Яка таємниця розкриється найближчим часом? <clears throat> Мужчина. Його, знаєте, чому він глибоко щось. По-перше, вона не зовсім розкриється, будуть перепони для цього, але щось в його чи фінансових потоках, або щось глибинно прям приховує. Ну, приховує, тому що є перепони для того, щоб знати це. Що саме приховує? А, тихо, він хоче. <laughs> Я вже щось погане подумала. Він хоче, знаєте, як зафіксувати прям ваші відносини, хоче нового саме з вами, нового етапу в вашому житті хоче. Отак от. І він поки що тримається в таємниці. Боже, як прекрасно. Будь-який етап. Дивлячись, на якому етапі зараз ви. Дивимося цю колоду. Яку таємницю хоче? Там доля, да? Що вже прийшло час? Чому? Сумніви розвіються ваші, хтось дасть вам якесь таке повідомлення, воно прилетить дуже швидко, час дуже зміниться, найближчим часом це буде, вершник говорить про найближчий час, і ви зрозумієте, тут більше таємниця – це самі ви. Ви зрозумієте, куди вам рухатись і куди будуть дути, куди будуть рухатись ваші вітрила, ваш корабель. Це часто стосується власної справи або взагалі руху, в яке русло, да, на яку роботу йти, в які стосунки йти і так далі. Ви для себе зрозумієте якийсь курс нарешті. І ці сумніви ваші розвіються дуже швидко, найближчим часом. Дуже швидка карта вершника. Далі дивимось. Чому прийшов час відкритись? Чому прийшов час відкритись? Ага. Витрати якісь, які будуть тепер розумітись, як, знаєте, від кражі до я зробила щось не так, я потратила не туди, не туди вложилась. Оця таємниця відкриється, але зірки вам говорять про те, що на майбутнє, по-перше, ви зробите висновки, а по-друге, якесь чітке розуміння прийде, от виходячи з цього, куди мені, взагалі, куди мене тягне душа. Зірки дуже така цікава, романтично, така далека карта, і ви будете розуміти, в принципі, знаєте, свій курс, але саме те, що вам до душі. Подумайте над тим, що відкриється, куди ви вложили неправильно кошти, куди фінанси пішли, що втратили для себе. І в душі так само подумайте, що вас насправді притягує. Це все взаємопов'язано тут.